Присвята захисникам. Душа болить, біль розриває груди, з очей уже не сльози, кров тече. Допоки ця біда так мучити нас буде, а в серці так вогненно щось пече. Земля здригається від гуркоту снарядів, усе навкруг палає, все горить. Горить там сіножать, що на леваді, ніхто не може жах цей зупинить. Пишний цвіте, буйний саде, нація велична, за що орда московськая тебе отак нищить? За що глумиться, вбиває, палить і руйнує? Це нам отак свою любов вона пропонує. Та ні, ворожа сило, не здолаєш, не знищиш наш козацький рід. Скоріше ти сама сконаєш, хоч і лишаєш тут свій чорний слід. Стають на захист юнаки й дівчата, щоб ворог не зумів пройти, щоб чорних крутів відігнати і рідну землю зберегти. Проводжає сина мати, що йде воювати, і дружина чоловіка, сестра свого брата. У стрій стали гордо й гідно юнаки й дівчата. Цих соколів гарних, славних повік не здолати. Захисники, захисниці, гордість українська, наша славна й нездоланна армія велична, вам уклін низький, молитва і подяка вічна. Скоро хмари розійдуться і сонце засяє, наша рідна Україна ворога здолає. Бо на варті миру й правди стоїте ви нині. Відстояти необхідно цілісність країни. Перемогу відсвяткуєм в широкому колі. В ваших руках, дорогі, України доля.
Очі та щасливі очі. Захищаєш мир, свободу, служиш рідному народу. Ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу, мою Україну злий не позарився враг. Я молюся за тебе, мій воїн, вірю, буде твоя перемога. В Україну я вірю та в Бога, та майбутнє щасливе народу.
В Україні кривава війна. Від ракет та снарядів стогне рідна земля. Кожен день помирають діти. Як нам, люди, далі жити? Коли в країні війна, ти почав цінувати життя.
Страх і відчай дають зрозуміти, тільки в мирі, люди, треба жити. Щоб рідну неньку захищати, на варті воїни стоять. За нашу волю, незалежність готові соколи життя віддать. Всі люди світу об'єднались із закликом допомогти, щоб Україна відстояла свою свободу назавжди. Вдень новини подивлюся, ввечері до Бога помолюся. Щиро я блажаю, благаю від душі. Дай Боже миру в рідній стороні. Я вірю, Україна з пекла встане, справедлива розплата настане, кожен воїн додому повернеться, сум та відчай спаде з материнського серця. Ми все подолаємо, ми все відбудуємо, і знову розквітне країна моя, і знову засяє нам стяг перемоги, бо ми, українці, нас воля одна.
З болем та сумом ми в небо дивились, де тільки що зникла щасливая мить, і серце так сильно стискалось, і тихо шептали уста: "Наш мир, повернись". Летіли ракети, розруха та вирви жорстоко стирали сторінки життя, вмирали невинні, повні терпіння, просили нам миру, та вже в небесах. Дні пролітали. Воїнів віра зуміла орду зупинить. Здавалось, забракне нам сили, та дух перемоги невпинно горить. Нам хочеться миру, любові та любові та щастя. Уся Україна, єдина й незламна, все просить у Бога, нам мир поверни.